Дуже попрошу вас додивитись це відео до кінця, адже це відео про сильну любов і турботу, і водночас безвихідь. Ми приїхали в гості до чоловіка та жінки, що мають групу інвалідності, привезли частину необхідних ліків на п'ять тисяч, і я хочу поділитись цією історією з вами. Я Міша, ну ми з вами вже знайомі.
Добрий день. Да.
Це Оля, моя майбутня жінка.
Щастячка вам.
Так, ідемо тоді з чоловіком з вашим ще познайомимось.
У нього друга група і серце, а нога дуже велика така рана. Дивіться, як гниє.
Ого, ого.
Тут же я вже не знаю, що вже робити.
Да.
Ну, серце добре не працює. Плюс до того в нього набирається вода в організм. І я не можу крутитися, бо не можу встати. Як я його можу покинути? Ти не знаєш, що робити.
А сусіди якісь допомагають вам?
І сусіди теж одні пенсіонери.
Першу групу не можна оформити?
Мені це треба ногу визвати.
Лікарі що кажуть?
Кажуть, що ну, серце добре не працює.
Чогось за групу запитав, ви так само могли би опікунство оформити, що вам ще додатково гроші платила держава.
На сина хочемо, всі документи вже на нього зроблені.
Да. Угу.
Але кажуть, що треба буде заплатити сімнадцять тисяч штраф. Він інвалід третьої групи. В нього спина повністю імплантанти.
У вас така ситуація вийшла, що немає кому допомогти, треба і сину допомогти, і вам треба якось це все.
Да, да. Ну. І ми всі, вважаємо, всі троє інваліди. І я інвалід другий, а я вже для себе нічого не купляю, вже теж ледь що хожу, не можу вже витримати. Мало того, що серце, що те все, то ще й ці рани. Вже не знаю, що.
Так воно ж не то, що болить, воно кусає, гризе, живе м'ясо.
У мене теж і племянники на нулю, і один, і другий.
Ми допоможемо, все буде добре. Головне, тримайтесь, не падайте духом.
Ми вам дуже...
Та немає за що. Може допомогти вам стати?
Дуже... Ні, ні, я сама.
Будемо підтримувати зв'язок.
Да. Дай вам Бог здоров'ячко.
Ну, щасливенько.
Тримайтесь.
Все, до зустрічі.
Дуже дякую.
О, все, дуже вам дякую, хай вам Бог допомагає. Я, я вам вік би благодарна, я вам і чим хоч, я, я така дуже трудолюбива, але ж.
Тож, як ви могли зрозуміти, ситуація в цих людей дуже серйозна, і окрім нас їм ніхто не може допомогти. Тож ви можете долучитись до допомоги, задонативши на банку в шапці профілю. Звідти я візьму кошти і куплю цим людям ліки, продукти та все інше. Дуже дякую вам.